Кожного дня або на сніданок, або на обід ми повинні з вами їсти насіння. Так? І от паштет, який ми з вами куштували, він взагалі дуже простий, складається з двох складників. Це оливки, можуть бути оливки або маслини. Ви знаєте, хто читав інформацію, дуже цікаво, колись в свій час Бог відкрив, була така людина, наша сестричка в церкві. І ви знаєте, люди не спочатку зрозуміли, чому потрібно їсти таку їжу. І от їй Бог відкрив, що оливки отакі, вони можуть замінити м'ясо, м'ясну їжу по білковому складу, по іншим різним чинникам. Тому, можливо, це незвична для нас їжа, тому що у нас, да, вони не ростуть. Але їх побагато не потрібно куштувати, але це має сенс. Взагалі старайтесь обирати оливки, маслини там, де немає різних хімічних речовин. Тобто вода, наприклад, і сіль, або це в'ялені оливки, або маслини. Тому два складники. Якщо у вас є, наприклад, гіпертонія або якісь серцево-судинні захворювання, оливки взагалі в основному вони за смаком солені. Тому старайтеся вимочити, щоб не було занадто солі. Змішуємо два інгредієнти, я не буду вам показувати, це просто змішали. І дивіться, чим унікальні оці рецепти. Останній час ми дуже мало використовуємо рецепти, в яких є додавана олія. Тому це цільна ось олія, считайте, оливкова, так, із клітковиною. І теж немає олії, а є насіння. Це нам дасть цинк, це повноцінний білок і ненасичені жири. Тому це поєднання, буквально не потрібно там, ну, багато такого паштету з'їдати. Це не тільки чоловікам, цинк необхідний усім. Ви знаєте, особливо зараз, коли от була епідемія грипу, всього, дуже багато людей мали недостачу цинку. Тому продукти, які мають цинк, ми повинні вживати не в вигляді пігулок, а ось куштуючи, це рекордсмен по цинку. Тому ось такий простий паштет.